Вітаю з іменинами, Маріє! Нехай здійсняться заповітні мрії. Чого не вистачає, хай прибуде. Нехай в житті усе, що треба, буде. Хай будуть всі стежки твої безхмарні, і щастя в домі і в душі квітує. Хай будуть друзі тільки щирі, гарні, і Бог твої молитви завжди чує. Марія, твоє красиве жіноче ім'я біблійного походження. Саме так звали матір Ісуса Богородицю. Існує кілька значень імені: гірка, сумна, а ще улюблена, бажана. Дерево-талісман для Марії – витончена берізка, яка символізує душевну красу і надзвичайну доброту. А квіткою талісманом є волошка, яка дарує тобі ніжність та жіночість, а також збереже молодість та допоможе залишатися вродливою в будь-якому віці. Хай ангел іде за твоєю спиною і ніжно крильми огортає, печалі та сум відведе стороною і щастя дарує без краю. Вітаю, Маріє, з днем ангела твого, хай доля, мов сонечко, сяє, удачі, добра і здоров'я міцного хай ангел тобі посилає, прекрасних світанків, кохання святого, любові, тепла, розуміння. Хай ангел благає у Господа Бога душі твоїй благословіння.